Кошти на шкільні підручники таки знайшли. Про це з трибуни Верховної Ради заявив міністр освіти Сергій Квіт. Нагадаю, цього року учнів четвертих і сьомих класів мали б забезпечити новенькими книжками, натомість лишили без них взагалі. Батьки забили на сполох, а в міністерстві кивали на те, що грошей на друк бракує. Сьогодні міністр освіти запевнив, гроші є і вже найближчим часом школярі таки отримають нові посібники.
Всі кошти на безплатні підручники знайдені, і ближнім часом всі підручники будуть, нові підручники будуть в школах. Ніхто в школах не може від батьків вимагати кошти на закупівлю підручників.
Разом з міністром освіти на засіданні парламенту був Кабмін майже в повному складі. Арсеній Яценюк заявив, уряд береться до підвищення соціальних стандартів в країні. Для цього надіслали до Верховної Ради кілька десятків законопроєктів. Тепер за них має проголосувати більшість.
Сподіваюсь, що парламент підтримує рішення про підвищення соціальних стандартів. Це підвищення заробітних плат, пенсій і інших соціальних виплат. Звертаюсь до вас з проханням проголосувати за зміни до Закону України про державний бюджет про підвищення заробітних плат, пенсій і інших соціальних виплат, Закон України про списання і реструктуризацію боргів.
Розглядати їх депутати почнуть уже з наступного пленарного тижня.